Привіт, мої хороші! Мене в коментарях запитували, що в мене за тіні блакитні на моїх очах. Так от, це у мене пігмент. У мене їх два пігмента. Є від Тамі Танука і Інглот. Зараз на даний момент у мене від Інглот. Так, боже, що ж тут за номерочок? Йошкін кот, сто чотирнадцятий. сто чотирнадцятий номерочок, ось вони такі. Вони такі, бачите, крупнодисперсні. Зараз вам покажу, як вони виглядають на очах. Ось, ось так. Ось так вони виглядають на очах. І зараз вам покажу від Тамі Танука «Русалка коралових рифів» називається. Так, вони мелкодисперсні такі, бачите, такий пігмент такого мілкого помолу. Ось вони так виглядають на очах. Ой, затушувала всю навіть стрілку, Юльчика може. Ну, коротше. Тримаються дуже, ну, офігенськи просто тримаються, мої хороші. Так що я вам рекомендую ось Інглот і Тамі Танука. Повторюся ще раз, «Русалка коралових рифів». Гарного та мирного дня, друзі!